Василь Сухомлинський. Казка Деркач і Кріт. Із далекого теплого краю повертався на північ на нашу землю маленький Деркач. Це пташка сіренька. Улітку вона виводить у нас діток, а на зиму відлітає в Африку. Важко летіти Деркачеві, маленькі в нього крильця. Того він як де летить, а як де й пішки йде. Ось і зараз, опустившись на землю, він ішов і ішов на північ. Іде собі та й тихенько пісеньку співає про далекий північний край, про гніздечко під кущем лози на зеленому лузі. Там його мила батьківщина. Іде собі, іде й зустрічає крота. Сидить кріт у норі, висунув мордочку й питає Деркача.
Хто ти такий і куди йдеш?
Я пташка Деркач, повертаюсь на батьківщину із теплого краю. Розповів Деркач кротові про свою далеку північну вітчизну й про теплу африканську землю.
А чого ти не поселишся на тій теплій землі і не живеш там завжди?
Питається здивований кріт.
Чого щороку мандруєш тисячі кілометрів? Ти ж до крові поранив ноги. Тебе скрізь підстерігає шуліка. Що заставляє тебе так поневірятися? Що тебе кличе на холодну північ?
Батьківщина, відповів Деркач.